Вітання! Сьогодні покажу нову фічу DaVinci 19 Film Look Creator. Супер! Офігенно! Давайте дивитись, ну це, напевно, там всі говорять, що найкраще, що сталося з новою версією DaVinci. Що це таке? Це емуляція плівки. Якщо що, подивіться тут мій англомовний канал, там я порівнюю Film Look з Dehancer. Ну, тут я вже просто розкажу, як користуватися Film Look. Тобто, якщо хочете там більш advanced, давайте дивитись на англійською, якщо ні, просто Film Look, цього достатньо. Вона, звісно, в студійній версії, купляємо студійну версію, і зараз вже є нова ця мікропанель, купляєте мікропанель за $500, і до неї йде 300 доларова студія версія. Взагалі супер. Так, давайте, ну ось там, наприклад, знімали такі, це там Sony FX6, це A7S III. І хочемо зробити класну корекцію. І йдемо сюди, заходимо. Так, нам треба Film Look Creator. Ось він, Film Look Creator. Все дуже супер просто. Просто кидаємо, бам, ну і там щось вже сталося. Але ну, ще зарано, тому що ми в логарифмі знімали. Нам треба ось тут в Color Space вставити наші дані нашої камери. І типу, input Color Space це, ну, яка у нас була камера, які там кодики, все таке гамма. Sony S Gamma 3 Cine, Sony S-Log. Все. Ну, от, ось дивимось. Ну, вже круто. Ну, нічого, нічого, нічого не робили, вже класно. Тут, ну, там хайлайтики треба прибрати трошки, але вже, ну дивіться, ну супер, супер, супер. Все, типу, можна, якщо там дуже лениві або клієнту мало платить, можете відправляти. І більше час не гаяти, тому що вже круто. Ну, давайте подивимося, що тут є. Ну, типу, по дефолту, ось, ну, щоб було класно, там 35 мм, 65 мм, там трошки змінюється, бачите, Cinematic, ну, там каше зробила, там якісь ностальгію можна зробити, ну, типу пресети. Ну, звісно, ми будемо робити кастомні, там базу 35 давайте візьмемо, а далі там будемо крутити. Так, тут у нас є, і тут одразу є всі ці налаштування в одній ноді, більше нічого не треба. Там контрастик покрутили, там хайлайти десь прибили, ну, в даному випадку там трошки. Там фейди зробили, якщо хочете. Ну, бачите, класний фейд він робить, ну, тільки в темно, тільки темне, а не всю картинку. Супер. Ну, типу, емуляція плівки, коротше. Коротше, покрутили, там баланс білого, якщо хочете, там, не знаю, все є. Ну, от richness можна, щоб було таке. О, дивіться.
Далі, із крутих штук, що тут є? Split tone. Коротше, як з ним працювати? Ви вмикаєте amount на максимум, і бачите, воно там стало таким червоним. А тут треба вибрати вам Hue Angle. Для цього ми і пустили на максимум amount. Тобто спочатку ви пускаєте на максимум amount, і потім вибираєте Hue Angle, який колір ви хочете, щоб там домінував от в цій штуці split tone. Ну, наприклад, от ця вся фігня мені не подобається, ну, там, в залежності від вашого там смаку. Червоно, ось таке. Такий жовтовато-оранжуватий, мені здається, класний буде в даному випадку. Все, amount вибираємо до нуля, тобто, грубо кажучи, все, в нас нічого нема, нічого нема, так? І потім трошечки ставите. Дивіться, дивіться, як круто стало. І там і травка така зеленіша стала. І, ну, прикольно. Було, стало. Прикольно. Коротше, ну тут є віньєточка є. Всі halation и там додаєте. Там радіус, hue можете. Bloom є, він не такий класний, як там. Ну, там є. Він, ну, Bloom мені не дуже подобається, там є інший спосіб, як зробити bloom, але, ну, є і є. Ну і, звісно, grain. Так, нема grain у, є grain, нема grain у, є grain. І тут вибираєте там вже розмір, як там softness. Ну, коротше, це вже як ви хочете. До цього, звісно, було би крутіше зробити denoise, а потім кидати вже noise. Ну, в мене тут така чиста картинка, тому я не думаю, що мені треба ще denoise. Знімав це, ну, це на FX6. І, до речі, я знімав на вінтажні лінзи Нікоровські, ну, тому воно з film look ом взагалі виглядає прикольно. Так, я що там, здається, тут halation, да, дуже багато зробив. Бачите, ось така ореолчик. Ось. Бум, бум. Too much. Тінь-тінь. Добре. Ну і тут є flicker. Таке, ну, вона там буде флікерити. Мені не подобається вся ця фігня. Gate Wave теж буде там, ну, чорпатися. Так себе, ну, типу, бачите, Film Gate, і це зробити, ну, штори. Як вам треба чи не треба, там 2, 4, ну, типу, анаморфи такі. Ну, Якщо хочете, якщо вам треба, ну, можна погратися, якщо вам там. Ну, таке. І Global Blend ми прибираємо до нуля. Це як було. Це як стало. І якщо ви там не подобається, можете, хочете не повністю зробити, там десь там перекрутили, там на 80% ставите відсотків. І все. Ну, мені подобається, як зробив. Ну, прикольно. Ось все, ну і все, і там кидаєте. Ну, бачите, копіюєте, все супер. Ну, це інша камера там була. Там. О, дивимось. Діти біжуть, все красиво, film look, все, все. Однією нодою. Все, йога. Супер, супер, все. Беріть цей film look, кидайте, ну, однією нодою кольорокорекцію, якщо в клієнта нема грошей на нормальну кольорокорекцію, робіть такий класний, класний лук і все. Відправляйте клієнту, він не буде щасливий. Або і заодно кажіть, а якщо ви хочете професійну кольорокорекцію, наймайте професійного колориста. Ну ось, ну, я, звісно, жартую там про все там. Про одне. Ну, мені здається, що цей film look, він класний. Все дуже, дуже добре, ну, дуже здорово. Ну, в залежності від того, там, від потреб, художніх потреб вашого відео, ви там вже вибираєте собі. Це мої діти, до речі. Все, давайте, монтуємо.